Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Разом із заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгором Чернєвим. Пане Єгоре, дякую, що завітали до нас сьогодні.
Добрий день.
Завершується візит президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Вся офіційна частина вже позаду. Як би ви його підсумували? Які результати? Тому що спостерігали ми трошки на нервах за тим, що відбувалося в Вашингтоні, а потім у Нью-Йорку.
З валідолом. Ми отримали великий пакет допомоги. Ми презентували свій план. Ми, я думаю, що побачимо результати цього візиту згодом. Думаю, що якраз таки на наступному Рамштайні, де буде головувати Байден, вони якраз таки відреагують на, на представлений нам, нами план. Ну і ми зустрілися з усіма кандидатами, і тут це також важливо презентувати весь, всім кандидатам план і побудувати хоч якісь стосунки, незважаючи на те, що там зараз між самими кандидатами йде запекла боротьба, і зберігти ось цю двопартійну підтримку. Ну і плюс до того ви бачили, що президент зустрічався з сенаторами та конгресменами від обох партій. Тобто мені, да, там були деякі шероховатості, були дивні заяви, чесно кажучи, навіть на мій погляд, дивні заяви спікера Джонсона щодо відкликання посла а, України в Сполучених Штатах, чого, чому, чого не може собі дозволяти і не має собі дозволяти законодавча гілка влади щось а, просити, вимагати від виконавчої гілки влади іншої країни. Але разом з тим зустріч з Трампом відбулася, і я думаю, що це загалом досить успішний е- візит. Результати, знову ж таки, я думаю, що побачимо згодом, в тому числі на Рамштайні.
Американська преса писала про те, що план перемоги в Білому домі сприйняли доволі холодно і є розбіжності між тим, як Україна бачить продовження війни і здобуття перемоги, і те, що бачать в Сполучених Штатах за нинішньої адміністрації. Що вам про це відомо?
Наша задача представити наш план перемоги, який буде покроково відображати, що потрібно зробити для того, щоб отримати саме перемогу, а не перемир'я, а не паузу в цій війні, просто зупинивши бойові дії і давши нашим суперникам, нашим ворогам час підготуватися до нової хвилі атаки чи, чи до нової війни. Тому і наш, в принципі, план складається з досить конкретних кроків по, по озброєнню, по санкціях, по економічній підтримці, по нашій, нашому майбутньому членству в НАТО, яке буде гарантувати стабільний, сталий мир не тільки в Україні, а взагалі в Європі, в Євросоюзі і в тому числі в НАТО насправді. Якщо вони не погоджуються з цим, ну мені здається, що це все ж таки не про перемогу і сталий мир, а про паузу у війні і про якісь не стратегічне бачення, а про тактичні, насправді, кроки та про тактичні цілі. Але будемо переконувати і далі.
Наскільки відомо, знову ж таки, з матеріалів у пресі, тому що ми не знаємо, що конкретно в тому плані, який президент Володимир Зеленський віз у Штати, він передбачає дозвіл на удари по російських об'єктах в глибині російської території. Про це вже дуже довго говорять і влітку писали, що от-от таки дасть адміністрація на це дозвіл. Дозволу досі немає. На вашу думку, чи є ймовірність, що Україна його отримає до виборів президента Сполучених Штатів? І чому це питання стало настільки складним у вирішенні?
Я не вірю в те, що вони можуть зробити якісь різкі кроки до виборів. Вони дуже обережні на сьогоднішній день, тому і в тому числі там Байден, як представник демократичної партії, звісно, що не хоче підставляти чи давати якісь е, е, приводи, да, приводи для спекуляцій до, для, для Трампа.
Приводи для спекуляцій, так.
Тому до виборів, я думаю, що навряд чи нам щось дадуть. Е, ви бачили, мабуть, що заяву е, міністра закордонних справ Британії Лемі, да, про те, що до зими ми отримаємо цей, цей дозвіл. Я сподіваюся, що все ж таки раніше, ніж до зими, і що не потрібно буде нам чекати якоїсь ескалації з боку Російської Федерації, щоб, знаєте, як у відповідь на це, як це завжди роблять Сполучені Штати, що надається нам якийсь новий вид озброєння або якийсь дозвіл. Ми робимо все для того, щоб все ж таки цей дозвіл був наданий. І ви абсолютно праві, що е, рішення було вже о, ухвалене, але щось сталося, тому що я також від своїх там друзів-конгресменів отримував інформацію про те, що да, вже рішення на столі, воно прийнято, має бути анонсовано. Щось сталося, чи то Російська Федерація під тиском щось зробила крок назад, і тому і, і Сполучені Штати не, не, не дали нам це, цей дозвіл. Ну, тут ми можемо тільки гадати, але е, все одно цей дозвіл все ще на, на столі, тобто його не відкидають як взагалі неприйнятний, але поки що не приймають рішення. Чи буде це рішення до виборів, я не впевнений. Після виборів досить ймовірно.
Чому так складно? Ну, тобто історія про червоні лінії, що Штати будуть таким чином втягнені в війну, але ми бачили, що всі російські червоні лінії, ну, вони змінюють свій відтінок в залежності від ситуації.
Тут навіть тут Я думаю, що тут не про червоні лінії, не, не, не про погрози Російської Федерації, як на кшталт там ядерної зброї чи іншого. Тут про якісь торги, про які ми можемо не знати, і ці торги можуть бути в різних площинах від Сирії, Близького Сходу, від неконтрактування чи там не отримання ракет від Ірану, тому що іранська ракетна програма – це як кістка в горлі для Сполучених Штатів, і вони намагаються будь-яким чином її припинити, а купуючи, Російська Федерація підтримує таким самим іранську програму, до якихось поступок в, в Україні, в українському питанні. Знову ж таки, я зараз можу там просто е- надавати якісь приклади. Да, там, наприклад, були заяви Російської Федерації про те, що українська армія має для початку переговорів має покинути взагалі, вийти з всієї Запорізької та Херсонської областей. Можливо, там їм сказали, що ви там якось апетити свої е, е, зменшите. Можливо, тут якісь поступки були. Ми не знаємо. Але це в тому числі, це, ви бачите, знову ж, ем, ось такий публічний тиск про те, що ось-ось рішення буде прийнято, і ви бачили, яким чином реагувала Російська Федерація, і Пєсков, який там а, волав про те, що якщо це буде надано такий дозвіл, то це буде пряме зіткнення з Росії з країнами НАТО і так далі. Тобто це постійний такий а, публічний тиск і примушення до, до якихось поступок. Можливо, знову ж таки, Російська Федерація на якийсь час, на якісь поступки пішла, тому відклали це рішення, і воно може бути прийнято в будь-який момент, якщо Російська Федерація почне ескалацію чи там вдасться до якихось е, різких дій.
Але є рішення про пакет на вісім мільярдів. Що в нього входить, наскільки це посилить сили оборони?
Це величезний пакет, але я б я назвав його оборонним пакетом, тобто це більше для того, щоб захистити нашу критичну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, це ракети для П П О, це, ну, власне, посилення П П О, це те, щоб ми мали достатньо озброєння для того, щоб не провалюватися на полі бою. Але сказати, що це там наступальне озброєння, ну, я також, на жаль, на сьогодні не можу. І сказати, що його буде достатньо для того, щоб ми зараз перегрупувалися і пішли в наступ, поки що не можу. Тобто це виключно, щоб стабілізувати ситуацію і там оборонятися в даній, даній ситуації.
А на яку підтримку з боку Сполучених Штатів ми реалістично можемо очікувати в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Гарне питання, особливо в, в В цей період політичної, максимальної політичної турбулентності, коли ми не знаємо, хто буде президентом Сполучених Штатів, звісно, що ми можемо, маємо диверсифіковувати ризики. Звісно, що ми зараз намагаємося е, домовлятися з діючою адміністрацією, не втрачати зв'язки з республіканською партією, але разом з тим працювати і в тому числі більше з Європою, тому що розуміємо, що навіть якщо будуть на сьогоднішні домовленості з демократичною адміністрацією, з приходом республіканської, може бути все це а, викинуто в смітник і переглянуто в інший бік. Тому ось що, що зараз ми робили, в тому числі із НАТО, і зі Столтенбергом, той самий пакет допомоги переведений з формату «Рамштайн», де головує і, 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 і головним організатором цього взагалі формату був і залишаються Сполучені Штати, перевести це тепер на натівський формат і взяти як зобов'язання, а не як побажання, що якось допомогти Україні, ті там сорок мільярдів. Плюс Європейський Союз, який також виділяє гроші і приймає рішення щодо надання нам на двадцять п'ятий і на наступні роки ці допомоги. Тобто ось ця диверсифікація – це максимальне там е,
Просто давайте, якщо Сполучені Штати дають нуль в дві тисячі двадцять п'ятому році, то що це для нас означає?
зниження ризиків. Ми маємо все ж таки розраховувати на власні сили наших, на інших партнерів. І я ж кажу, ось саме тому ми йдемо через там НАТО, через Є С. Ось, ось це найгірший сценарій. Та? Тобто ми залишаємося виключно з допомогою НАТО і з допомогою Є С. Там, в принципі, досить немалі, немалі кошти, але вони будуть не на тому рівні, як ми отримаємо в цьому році чи отримали в минулому році. Це не означатиме, що ми а, програємо і провалимося, але це буде дуже складним випробуванням для нас.
Зрозуміло. Дякую, пане Єгоре, за розмову. Це був Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Зараз